Так, забрали ще одного донфенчика 404 G2 на 40 кінських сил з кабіною, з рівною підлогою, з реверсом, синхронізованою коробкою передач. Ось так от він виглядає у кабіні. Клімат-контроль. Яка температура на вулиці, така і всередині. Примусова гідравлика. Стоять концевички для того, щоб не порвати гідравліку. Двохполосний розподільник, дві пари гідровиходів. От. Даний трактор коштує 12 400 доларів. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь, доставка безкоштовна, без предоплати. Все по наявності. Міні-Агро Бузова.